Ця посилка показує реалії України і, ну, повз цю посилку не можна було пройти повз. Зачитую. Добрий день, а може вечір. Вибачте мене, що прислав неперебраний матеріал, бо збирав син. А я в той час був на фронті. Приїхав у відпустку і вирішили вам відправити. Бо син не намагався, боявся, що можуть обманути. Гроші він хоче отримати сам на ЗСУ. Збирає на бінокль. Не судіть строго. Зніми, Сергій, ближче, будь ласка, тако цей, щоб люди прочитали, може там. От. Ми перебрали її. Є недоліки, значить, але хочу вам, ну, щоб і ця людина, щоб дитина побачила. Він ось зробив, ми все перебрали, у вас латуні ви написали 900 грам, вийшло 580 грам. Ну, я посилку вас прийняв так, як треба. Тобто переділив мідь, ой, срібні контакти, вони були всі разом на міді і не магніт, ну, коротше, переділив. Дивіться, вам вийшло, отак, можеш, Сергій, показати. Ось ви писали, ось це, що в мене вийшло. Це ось сам у вас вийшов, це не латунь, і це ось желізні такі штуки. Дивіться, посилка у вас вийшла на 1426 гривень. Вам на карту буде зараховано 2000 гривень. Тобто це від мене маленький вклад вам на те, що ви бажаєте купити бінокль. Ну тільки подумайте, батько на фронті, дитина збирає посилку не собі, а просто, щоб там батькові купити той бінокль, чи просто на ЗСУ подарити. Теж немає різниці, то воно все йде на нашу загальну справу. І просто читаєш, і аж, ну якось, знаєте, ну це реалії. Просто я буває вже і сам забуваю, як то про війну, знаєте, в Вінниці там прилітає все, але от, ну, працюєш, розвиваєшся, потім бах, читаєш цей лист і, ну, просто в шоці, і воно, знаєте, знов раз нахлинуло це все. Ну, я не знаю, отримуйте 2000 на карту, вам гарного дня, дякую, що ви є такі.